Виконуємо номер триста шістдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка тридцять три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте вираз, завдання перше, дев'ять у сьомому степені та вісімдесят один у кубі і у п'ятому степені у вигляді степеня з основою три. Друге. Подайте вираз сто у четвертому степені та тисяча у дев'ятому степені у вигляді степеня з основою десять. Приступаємо до виконання. У першому завданні у вигляді степеня з основою три. дев'ять – це три у квадраті. Отже, підносимо степень до степеня. Щоб піднести степінь до степеня, основу залишаємо без змін, показники степенів перемножаємо. Маємо три у чотирнадцятому степені. вісімдесят один – це дев'ять помножити на дев'ять або дев'ять – це три помножити на три, отже маємо три у четвертому степені. Да ще у кубі, а потім і в п'ятому степені. Підносимо степінь до степеня у внутрішніх дужках. Перемножаємо показники, основу залишили без змін. три помножити на чотири буде дванадцять. Отже, маємо три в дванадцятому степені. Тепер підносимо знову степінь до степеня, показники перемножаємо. Маємо три в шістдесятому степені. Завдання друге. Подати у вигляді степеня з основою десять. сто – це десять у квадраті. Отже, підносимо степінь до степеня. два множимо на чотири буде вісім. Маємо десять у восьмому степені. тисяча – це десять у кубі і в дев'ятому степені. Знову підносимо степінь до степеня, показники перемножаємо. Маємо десять у двадцять сьомому степені. Номер триста шістдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка тридцять два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.